Монолог Гамлета читає учень одинадцятого Б класу Величко Костянтин. Чи бути, чи не бути? Ось питання, що благородніше – коритись долі і біль від гострих стріл її терпіти, а чи, зітнувшись в герці з морем лиха, покласти край йому, заснути, вмерти і все. І знати, вічний сон врятує, із серця вийме біль, позбавить плоті, а заразом страждань. Чи не жаданий для нас такий кінець – заснути, вмерти і спати? Може, й снити, ось чим клопіт, через що живуть напасті наші стільки літ. Бо хто б терпів бичі й наруги часу, гніт можновладця, гордія зневаги, відштовхнуту любов, несправедливість, властей сваволю, тяганину суду, коли б він простим лезом міг собі здобути вічний спокій, хто стогнав би під тягарем життя і піт свілив, коли б не страх попасти після смерті в той край незнаний, звідки ще ніхто не повертався. Страх цей нас безволить, в вічних бідах ми волієм жити, ніж линути до невідомих нам. Так розум полохливими нас робить, яскраві барви нашої відваги від роздумів втрачають колір свій, а наміри високі, але зродившись, вмирають, ще не втілившись у дію.